Сьогодні ми розслабляємося і дозволяємо собі прийняти всю позитивну енергію, якою Всесвіт прагне з нами поділитися. Ми її приймаємо не тому, що важко працювали або заслужили, а тому, що ми просто є. Ми вчитимемося цією медитацією приймати подарунки небес, попри розуміння своєї неідеальності, слабкостей та установок, що чогось не заслуговуємо. Для цього сядьте, схрестивши ноги або у позу лотоса. Спину тримаємо рівно. Руки покладіть на коліна. Тильні сторони долоней розкриті та дивляться вгору. Зараз за допомогою дихання ми звільнимося від накопиченого негативу в тілі. Вдихаємо, рахуючи до трьох, затримали вдих і сконцентрували увагу на ступнях. Повільно видихаємо і бачимо, як втома та негатив покидають наші ступні. Вдих. Один, два, три. Сконцентрувалися на ікрах. Видихаємо і енергетично очищаємо ікри.
Вдихаємо. Один, два, три. Затримуємо подих і фокусуємо увагу на колінах. Видихаємо і звільняємося від усього накопиченого там. Вдих. Затримали і сфокусувалися на стегнах. Видихаємо і очищуємо їх. Вдих. Тепер фокус на малому тазі. Видихаємо та очищаємося. Добре. Піднімаємося вище. Вдих. Один, два, три. Затримали. Увага на животі та внутрішніх органах. Видихаємо. Все непотрібне виходить з нас. Вдих. Фокус на грудній клітці. Видих. Вдихаємо. Один, два, три. Затримуємо і концентруємося на плечах. Видихаємо і позбавляємося напруження у цій зоні. Вдих. Сконцентрувалися на руках. Видихнули та відпустили.
Молодці. Залишилося всього три зони. І робимо вдих, переносимо увагу до долонь, видихаємо. Ще вдих. Один, два, три. Фокусуємося на шиї, видихаємо, вдихаємо, увага на голові, видихнули. І останній глибокий вдих. Сконцентрувалися на енергополі, що вас оточує. Видихаємо і очищуємо це енергополе. Молодці. Тепер дихайте спокійно у зручному для вас ритмі. Переходимо до наступної частини медитації і починаємо її з подяки. Знайдіть в собі слова подяки до Всесвіту. Знайдіть хоча б мікропричину для вдячності і подякуйте. Добре. Тепер внутрішнім зором побачте величезний стовп блакитно-білої енергії, що лине на вас прямо з небес. Ви сидите в його епіцентрі.
Він оточує вас. Всесвіт вас щедро обдаровує. Скажіть про себе чи вголос: я дозволяю собі приймати блага. Я дозволяю собі бути тим, тою, кому легко дарувати, бо я легко, з вдячністю та любов'ю приймаю дароване. Сидіть та насичуйтеся. Коли ви будете повністю наповнені, потік сам зникне. Чудово. Тепер сформуйте енергетичне сердечко і відправте у Всесвіт. І на цьому ми завершуємо медитацію. Робіть цю практику тоді, коли відчуваєте себе виснаженими або після того, як відчуваєте сильний дискомфорт, приймаючи щось. Приймати так само важливо, як і давати. Пам'ятайте про це.